20 жовтня у неділю 17-ту після П'ятидесятниці Українська Православна Церква Київського Патріархату відзначила 18-ту річницю інтронізації свого предстоятеля, Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Напередодні з нагоди свята у Володимирському патріаршому кафедральному соборі міста Києва було звершено всенічне бдіння, яке очолив Святійший Патріарх Філарет у співслужінні єпископату та духовенства з усієї України, а у самий день свята – Божественну літургію. Святійший Патріарх вже 18-й рік поспіль очолює Українську православну церкву Київського патріархату, активно працюючи на ниві Господній, відвідуючи єпархії та парафії, беручи участь у різноманітних наукових та громадських заходах, виступаючи по радіо та телебаченню, працюючи над перекладами, проводячи духовні бесіди із віреною паствою, а найголовніше – підносячи постійні молитви до престолу Божого. Наприкінці Божественної літургії було звершено подячний молебень, який очолив предстоятель церкви. На завершення святкового богослужіння патріарха Філарета від імені Священного Синоду та всіх архієреїв Київського патріархату привітав патріарший намісник, ректор КПБА, митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній, побажавши миру, любові, терпіння, радості та стійкості на многі і благі літа. Владика Епіфаній вручив його святості просфору та букет квітів. Дякуючи всім присутнім за щирі привітання, святійший патріарх Філарет виголосив повчальне слово.